Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з трьома книжечками з мого дитинства. Одного разу я вже знімала відео на таку тему. Отож, на прохання моїх глядачів продовжую рубрику «Книжки з мого дитинства». Перш за все хочу познайомити вас із зайчиковою книжечкою. Написав її Іван Андрусяк. В цій книжечці розповідається про безліч зайчикових пригод. То зайчик садить грядку та вирощує моркву, або ж рятує свого найкращого друга їжачка. То зайченятко бавиться із сонячним зайчиком, або ж потрапляє до міста. Літери в цій книжці доволі великі, і вона сподобається навіть немовлятам. А мені цю книжечку подарували в три роки. Наступна книжечка з мого дитинства називається «Маленьке левеня і львівська мишка». Написав цю казку Андрій Курков. Тут розповідається про маленького левенятка, якому нудно було мешкати в цирку, і воно втекло до міста. Там воно наткнулося на домівку маленької мишки. І маленька гризунка гостинно прийняла маленького левенятка. Малюкам було разом дуже весело, але одного разу мишка розповіла левеняткові про те, чого вона боїться найбільше в світі, а саме про кота. Але левенятко не побоялося і захистило свою подругу. А маленька мишка, в свою чергу, допомогла левеняткові знайти своїх батьків. Шрифт в цій книжці також доволі великий. В цій книзі тридцять сторінок. Ну а тепер, нарешті, третя книга. Називається «Пригоди сонячних зайчиків». Написав цю книгу Валерій Медведєв. В цій книзі дуже багато яскравих малюнків і також великий шрифт. Розповідається про пригоди сонячних зайчиків, звідки вони взялися, як вони виникають, про те, де найчастіше можна зустріти маленьких вухастих друзів, та про таке інше. Кожному малюкові неодмінно сподобається ця книга. Після книги «Пригоди сонячних зайчиків» йде іще невеличка книжечка, називається «Голоси».
Тут розповідається про лісових мешканців, які одного разу вирішили обмінятися голосами. Мишеня почало м'явкати, мишеня пищати, а горобець почав гавкати. Отже, ця книга навчить любити свій голос і ніколи ні з ким ним не мінятися. А на цьому все. Отож, якщо ви хочете іще третю частину про мої книжечки з дитинства та хочете дізнатися про мою най-най-найпершу книжку, тоді ставте лайк цьому відео, пишіть мені обов'язково про це в коментарях та підписуйтесь на мій канал. Пока!